Сьогодні у випуску. Із приходом весни у квартирах з'являється все більше чудових квітів. Як же правильно доглядати за букетом, аби він тішив око якомога довше? Про це поговоримо із нашим експертом. А для того, аби милуватися красою навколишнього світу, важливо берегти свій зір. Тож із нашою лікаркою поговоримо про те, як уникнути порушень зору та що робити, якщо проблеми вже виникли. Не забудемо і про здоров'я наших домашніх улюбленців. Ветеринар розповість більше про захворювання очей у тварин, пояснить, як їх діагностувати та вилікувати. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож не пропустіть.
Друзі, нарешті, нарешті настала весна. І перша асоціація з цією теплою порою – це, звісно ж, квіти. Квіти супроводжують нас протягом всього життя. Їх дарують на різні свята, щоб виразити своє кохання або навіть попросити вибачення. Неважливо, чи купують букет квітів з якогось приводу, чи дарують його просто так. Такий прояв уваги каже більше, ніж слова. Тому свіжі квіти дарували завжди, та це робитимуть і далі. Проте є ті, хто вважає квіти марною тратою грошей, адже вони все одно колись зів'януть. Цікаво, а що про це думають наші вінничани? На вулицях міста я запитала, що для них означають квіти. Тож дивимося.
Є така фраза, що якщо ти даруєш квіти, то ти даруєш настрій, і це більше як ти даруєш емоції цими квітами. Ти даруєш увагу, прояви уваги. Тому я думаю, що не тільки на свята вони повинні даруватися, а просто щоб зробити приємне в звичайний день.
На мою думку, квіти потрібно купувати, тому що квіти приносять гарний настрій і вони виглядають гарно, коли їх тримає жінка.
Дуже приємно їх отримувати, приємно за ними доглядати. От мені, коли чоловік, наприклад, дарує квіти, я з ними ношуся по всій хаті. У мене там зранку я їх виставляю, там тепло, я їх заношу більш холодне якесь таке приміщення, потім на вечір знову виставляю, обрізаю їх, прискаю. Ну, це дуже красиво і це такий прояв поваги, любові і дуже класно.
Це краса, все одно щось повинно радувати душу і давати якусь енергію, там, радість і так далі.
Це приємно, це приносить позитивні емоції. Похід в кіно чи, наприклад, в театр. Це так само позитивні емоції, тому це тільки плюс.
Звісно, не марна трата. Це досить приємно і як знак уваги до своєї жінки, дівчини.
Квіти – це дуже приємно. Люблю квіти літом, весною, зимою, осінню. В любий, незалежно є свято, нема свята.
Багато що в нашому житті можна так <laughs> сказати, що це марна трата, не знаю, часу, коштів або чогось іще, але ж воно доставляє емоції. Ну як можуть бути емоції марним марнотратством? Я обожнюю, коли мені дарують квіти. Просто так.
Навіщо витрачати кошти на те, що не протримається й понад тижня? Мабуть, кожен чув це хоча б раз від знайомих або вважає так само. Але погодьтеся, квітами дуже приємно насолоджуватися. Це невимовна краса, яка надихає та підіймає настрій. Звісно, що хочеться, аби ця краса простояла в кімнаті якомога довше. Як же правильно доглядати за чарівними букетами, аби квіти не в'яли занадто швидко? Про це сьогодні поговоримо із нашим експертом. Знайомтеся, Людмила Менчинська, флористка, знає усі секрети догляду за квітами, тож поділиться із нами. Чи існують тренди на квіти? Що цікавенького зараз є на квітковому ринку?
Так як зараз весна, сезонною квіткою є тюльпан. Так, щоб вони гарніше виглядали, їх фарбують. Вас може здивувати вигляд тюльпану, але для цікавого вигляду вивертають тюльпану пелюсточки.
Після приємного сюрпризу квіти потрібно підготувати до перебування у вашій квартирі. Як же це зробити?
Коли вам подарували букет квітів в обгортці, вам потрібно перше, що зробити, вимити вазу з дезінфікуючим засобом, налити холодної води у вазу, обрізати кожну квіточку під кутом 45 градусів. І кому не подобається, наприклад, обгортка, вам можна її зняти і поставити квіти без обгортки. Якщо це композиція подарована у боксі, всередині композиції є флористична губка, її потрібно підливати водичкою всередину з чашечки кожних 2 дні. Для квітів, щоб вони зберігали довгий гарний вигляд, потрібна зміна водички у вазі кожних 2 дні і робити новий зріз у квітки.
А як же доглядати за різними видами квітів?
Для різних квітів потрібний різний догляд. Наприклад, для тюльпанчика потрібно підрізати рівний зріз і набирати у вазу менше води. Для троянди потрібно зробити косий зріз під 45 градусів і набрати більше води. Перед тим зчистити листя, щоб воно не попадало у воду. Гортензія має деревовидне стебло. Перед тим, як ставити у воду, потрібно зняти все листя до суцвіття і саме стебло розрізати навхрест. Всі інші квіти підрізаємо під кутом 45 градусів. Якщо вас цікавить догляд якоїсь особливої квітки, ви можете запитати у флориста.
А як же можна підживити квіти, аби вони стояли у вазі довше?
Багато хто думає, що при додаванні у воду різних засобів, таких як цукру або аспірину, квітка буде зберігати довше свою стійкість. Але це міф. Для того, щоб краще і квіти виглядали і довше вас радували, потрібно додати у воду спеціальну суміш, яка яку ви можете придбати у спеціалізованих магазинах. Вона може бути у рідкому вигляді або у порошковому. В яких пропорціях додавати суміш до води, ви можете прочитати на упаковці і дотримуватись інструкції, щоб квіти вас радували якнайдовше.
Букет готовий та у вазі. Залишилося вибрати місце. Куди поставити?
Найкраще місце ви обираєте самі, де вам подобається, але потрібно квіти поставити подалі від протягів, сонячних променів та не біля опалювальних приладів. Даруйте квіти не тільки на свята, а також і без приводу, тому що квіти дарують гарні емоції, яких зараз так не вистачає.
Вічно можна дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода та як гарно виглядає букет чудових квітів від дорогої людини. Саме для того, аби без проблем милуватися такими речами, потрібно берегти свій зір. Адже саме завдяки нашим очам ми можемо бачити цей неймовірний світ. За даними ВООЗ, у світі близько 300 мільйонів людей страждають від порушень зору. Як же вберегти себе від цього? Та що робити, якщо такі проблеми уже виникли? Щоб ваші очі були здоровими, про це поговоримо із нашою лікаркою. Вікторія Гевко, сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! Зір – це один з найважливіших функцій в організмі людини. За допомогою зору людина отримує близько 80% всієї інформації у своєму житті. Які бувають порушення зору, чому вони виникають та як їх профілактувати, сьогодні дізнаємось. До основних видів порушення зору належить короткозорість, це коли людина бачить добре поблизу і бачить погано далеко. Далекозорість – це коли навпаки людина далеко бачить добре, а близько бачить погано. Астигматизм – це коли є порушення заломлення, тобто людина може бачити погано розміри, вона може погано співставляти форму та розміри предметів. І також може виникати ще косоокість, це коли порушена вісь очей і кожне око має різну вісь. До основних причин виникнення цих порушень зору належать вроджені та набуті. Вроджені вади розвитку найчастіше трапляються при патології під час вагітності, тобто коли жінка хворіє на запальні захворювання під час вагітності, особливо це небезпечно в першому триместрі, або коли приймає ліки, які є тератогенними, тобто впливають на розвиток дитини, особливо в першому триместрі.
До набутих чинників відносять такі чинники, як прийом медикаментів, які можуть впливати на чіткість зору. Також це можуть бути травми, можуть бути перенесені нейроінфекції, це може бути перенесений інсульт, або також можуть бути вірусні захворювання, які дають ускладнення на диск зорового нерву. До основних симптомів виникнення вад розвитку зору, крім того, що порушення зору, також можуть бути і відчуття печіння в очах, відчуття двоїння в очах, швидка втомлюваність, відчуття сухості або відчуття піску в очах. А для того, аби діагностувати порушення зору, варто звернутися до лікаря-офтальмолога. Лікар проведе повністю комплексне обстеження і призначить відповідне лікування. Коригувати вади розвитку зору можна за допомогою оптичних лінз, тобто за допомогою окулярів, або також за допомогою інструментальних методів лікування, такі як, наприклад, лазерна корекція або інші методи, але вони проводяться суто по показам. Як берегтися від порушення зору? Насправді це найпростіші правила дотримання звичайного режиму сну та режиму відпочинку. Це облаштування вашого робочого місця. Тобто має бути підібрана правильна висота стільця, висота стола для того, аби правильно функціонували м'язи та не напружувались очі. Також важливе значення має відстань до об'єкту фокусування, тобто будь-яка книжка або гаджет повинен бути розташований на відстані не менше ніж 30-40 см до очей. Варто звернути увагу на гарне освітлення. Джерело світла повинне знаходитись позаду людини для того, аби не напружувати очі і при цьому, щоб було гарне освітлення. Обов'язково потрібно робити гімнастику для очей кожні 40-50 хвилин після кожного заняття, оскільки це покращує роботу м'язів очей та також допомагає фокусуватися очному яблуку. Варто пам'ятати ще про щоденні прогулянки, оскільки нашій сітківці теж потрібний кисень для того, аби попередити відчуття сухості та відчуття наявності піску в оці. Пам'ятайте, що як тільки ви вперше побачили в себе зниження гостроти зору або відчули дискомфорт в очах, одразу записуйтесь на консультацію до лікаря-офтальмолога, оскільки чим раніше підібрати правильне лікування, тим ефективніше воно буде і тим краще можна сповільнити прогресування хвороби. Тому бережіть себе та будьте здоровими.
Не забудемо і про зір наших пухнастих друзів. Хвороби очей дуже часто бувають у собак і котів та мають певну специфіку. І найкращий спосіб захистити зір тварини – це виявити захворювання на ранній стадії, коли вони найлегше піддаються лікуванню. Тож про те, як діагностувати та вилікувати такі хвороби в домашніх улюбленців, розповість ветеринар. Руслан Литвинюк, ветеринар, людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий, найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів.
Наші улюбленці хворіють на захворювання очей набагато частіше, ніж люди, і це складає левову частину серед усіх захворювань тварин. Найчастіше ми маємо справу з такими захворюваннями очей, як кон'юнктивіт, кератит, катаракта, глаукома, випадіння очних яблук, травми очних яблук та заворот повік. Поговоримо коротко про кожен з них окремо. Перший це в нас іде кон'юнктивіт. Що ви можете бачити по своєму улюбленцю? Це сльозотеча, песик чи котик щурить око і виділяється або сльоза, або в гірших випадках це вже може бути виділення гною. Є велика кількість причин, що це визиває, починаючи від контактних алергенів, наприклад, пилок рослин або будівельний матеріал, і закінчуючи важкими інфекційними захворюваннями. Якщо не лікувати даний кон'юнктивіт, в подальшому він може перерости в кератит. Кератит – це вже запалення самої рогівки. Що ви при цьому помічаєте? Всі ті ж самі симптоми, що і при кон'юнктивіті, але вже рогівка набуває сизого кольору, мутного. Якщо не лікувати дане захворювання, у подальшому можливе погіршення або і повна втрата зору за рахунок того, що прозора тканина рогівки заростає сполучною тканиною. Третє захворювання, з яким ми також часто маємо справу, це катаракта. Так, як і у людей, наші улюбленці хворіють на дане захворювання. Воно характеризується помутнінням кришталика та в майбутньому повною сліпотою. Причиною даного захворювання здебільшого є вік, але зустрічається і у молодих тварин, наприклад, при цукровому діабеті, в принципі, так же само, як і у людей. На сьогодні в Україні проводять хірургічне лікування даного захворювання. Наступне по частоті – це глаукома. Глаукома – це підвищений внутрішньоочний тиск. По своєму улюбленцю ви можете помічати збільшення очного яблука, сльозотеча, очне яблуко стає тверде на дотик, зрачок здебільшого розширений і не реагує на світло, і в тварини це визиває біль.
Дане захворювання поки що лікується тільки симптоматично препаратами для пониження тиску. Травми очного яблука, вони можуть бути або проникаючі, або тупі. Якщо це проникаюча травма ока і там знаходиться посторонній предмет, не спішіть його діставати самі, тому що око просто витече. Вам треба терміново звернутися у ветеринарну клініку для того, щоб лікар, коли вийняв даний посторонній предмет, наклав шви на рогівку для того, щоб око не витекло. Дуже часто у своїй практиці ще ми зустрічаємося з випадінням очних яблук. Здебільшого це породи собак з короткими мордочками. Це пекінеси, чихуахуа, мопси, французи. У даних тварин на черепі недорозвинені очні орбіти, і при навіть незначній травмі голови вже можливе випадіння очного яблука. Тут необхідно в негайному порядку звернутися до ветеринарного лікаря, тому що якщо око не буде зволожуватись і якщо його не повернути на місце, може бути висохання рогівки і як наслідок в подальшому тварина втратить зір уже повністю. А можливо, якщо ви вже пізно звернулись і рогівка пересохша, око зменшене, його вже потрібно видаляти. Наступне захворювання, яке може призвести до патології зору, це заворот повік. Цим хворіють і коти, і собаки. Що ви при цьому спостерігаєте? Ви спостерігаєте те, що повіка завертається всередину і шерсть починає травмувати рогівку. У тварини здебільшого це сльозотеча, вона починає чухати уражене очко, і в подальшому це може призвести до кератиту. Тому також треба вчасно звернутися до ветеринарного лікаря. Як ми бачимо, є надзвичайно велика кількість захворювань очей. Всі вони при несвоєчасному лікуванні можуть призвести до проблем із зором. Тому вчасно звертайтеся до лікаря, тому що тільки кваліфікована допомога зможе вирішити ці проблеми і вберегти зір вашого улюбленця.
Що ж, на цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. Нехай у вашому житті буде багато прекрасного, а гарний зір нехай дає можливість це розгледіти. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Бережіть себе та до нових зустрічей!